Бляха глушит. Вот сейчас я гляну. Ближе.
На нефтеперерабатывающий.
О, ну.
Весь Київ прокинувся від вибухів без оголошення тривоги. Що це було? Трамп поставив ультиматум усім союзникам. Настав час для удару у відповідь, але чи підтримають його? Російські дрони тепер у Румунії, а на Польщу націлились іскандери з Росії. Нові удари по російським ен пе зе за тисячі кілометрів від фронту. Зеленський ризикує посваритися із союзниками, пише преса. А тепер ранкова зарядка для пальців. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і погнали. У Київській області неподалік Василькова вибухнула нафтобаза, пишуть телеграм-канали. Поки що точно відомо, що це не був прильот дрону чи ракети. Але ні в столиці, ні в області у цей час не оголошували сигнал повітряної тривоги. Можливо, це могла бути диверсія з боку російських спецслужб, але ситуація серйозна і зараз я поясню чому.
На нефтеперерабатывающий.
О, ну. Ближе.
Та отстаюються, там їх дохуя притягують, а потім цей пазик тягає сюди.
Дальше.
Загалом у цьому районі вже була техногенна катастрофа на нафтобазі ще на початку війни. Про це навіть є окрема стаття у Вікіпедії. І там йдеться, що тоді, двадцять шостого лютого двадцять другого року, фактично на другий день після війни, сталася масштабна техногенна екологічна катастрофа. Людей попросили навіть від'їхати від пожежі щонайменше на п'ять кілометрів. Хоч евакуація населення не проводилася, але пожежу було видно із центру Києва, тобто за двадцять п'ять-тридцять кілометрів від місця події. А тепер найголовніше, аби зрозуміти масштаби. Екологічні збитки від агресії Росії, спричинені пожежею в цьому районі, складали тоді як мінімум вісімсот мільярдів, не мільйонів, а саме мільярдів гривень. Пожежа на нафтобазі на Київщині сьогодні виглядає точно не як випадковість, особливо на тлі того, що у Росії у цей же час палає Новоуфимський нафтопереробний завод, черговий ен пе зе після атаки невідомих дронів. Відео вже облетіло всі ЗМІ, телеграм-канали. Також, до речі, у Росії підірвали колії, через що і затримуються поїзди на Білгород і Курськ з Москви і Санкт-Петербурга. Окремо заявили про загибель двох росіян під час підриву вибухівки, яку виявили на залізничних коліях в Орловській області. Тому не виключається версія і про обмін ударами, тим паче, що вражені об'єкти пов'язані з нафтою, а отже і з паливом, двигуном військової машини і армії обох країн, назвемо це так. До речі, видання Bloomberg пише, що Захід не в захваті від таких ударів по нафтовій галузі в Росії, адже це може спровокувати, на думку Заходу, зростання цін на нафту у світі, а Європа і С Ш А, особливо зараз, Не хочуть ніяких інфляцій, особливо погіршення своїх економік, щоб це відчули їхні виборці. Як кажуть журналісти, Захід поки що мовчить щодо ударів по ен пе зе, але ситуація напружена і може посварити Україну з союзниками у будь-який момент. А поки мовчать, то, мабуть, можемо бити, логічно зробити висновок. Але насправді це не найдраматичніші події, що могли статися. Зараз розкажу чому. Є інформація, що найближчим часом може відбутися значна ескалація ударів з боку Росії. А тому удар по Кабінету міністрів, який, наприклад, стався нещодавно, може бути лише початком. Принаймні про це повідомляє народний депутат Роман Костенко. І справа також у тому, що пан Костенко не є рядовим народним обранцем. Він також обіймає посаду в Комітеті національної безпеки і оборони Верховної Ради і має звання полковника у Службі безпеки України. У ЗМІ заявляють, що Костенко також бере участь у війні на фронті. Так ось, він каже, що депутатам вже зараз потрібно шукати запасні місця для засідань парламенту. За його словами, Росія планує вдарити по Верховній Раді, і всі мають бути до цього готові. Оскільки якщо прилетить по куполу Ради і не стане депутатів, тоді не буде законодавчого органу. А це означає, що держава буде фактично паралізована. Жодних рішень, жодних законів, нічого абсолютно Україна тоді ухвалити не зможе. Особливо е- цього стосується, до речі, війни і війська всі ці рішення, наприклад, рішення щодо військового стану або мобілізації. Такі приклади, до речі, наводить сам Роман Костенко. А поки Росія продовжує провокувати країни НАТО. Спочатку Польща, а тепер Румунія. Над територією цієї країни, члена НАТО, хто не знав, сьогодні помітили російський дрон. І Румунія піднімала навіть бойову авіацію, а саме винищувачі еф шістнадцять, для того, щоб збити ворожу ціль. І за даними на цей час, дрон заглибився на територію Румунії на відстань близько десяти кілометрів і був там у повітряному просторі десь близько години. Тим часом у Польщі лунав сигнал повітряної тривоги, і не просто так. Поляки навіть підіймали бойову авіацію, коли побачили сигнал повітряної тривоги в Україні, а саме у Волинській області, яка межує з Польщею. І навіть поляки закривали тоді повітряний простір аеропорту в Любліні, але боєзіткнень не було. Ще один цікавий момент. Вчора знайшли шматки російських безпілотників на березі Чорного моря у Болгарії. Пляж закрили, як вони там опинилися, неясно. Окремо скажу, що ситуація на кордоні з Польщею саме стає дедалі гострішою. Чому я так кажу? Про це говорять факти. Наприклад, ось таке фото. Біля кордону з Польщею помітили новітній російський Б Т Р двадцять два. І, що не менш важливо, з новим тактичним знаком. Він пересувався вулицями Гродно, Білорусь.
Так, зараз можна згадати військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» з росіянами і списати все на них. Але за планом ці навчання мали би проводитися на певній відстані від кордону зі Східною Європою, а не там, де блукав цей Б Т Р. Крім того, на навчаннях росіяни з невідомою метою поставили «Іскандери» на трасі у Калінінградській області Р Ф і розгорнули їх у бік Польщі, а саме міст Варшава та Люблін. І це не дуже схоже на тренування, особливо коли йдеться про ті самі «Іскандери», які вже атакували українську територію. Причому відео розгортання «Іскандерів» спершу опублікували саме російські військові оглядачі, абсолютно не приховуючи своїх намірів і ніби хизуючись перед НАТО. А ось і реакція з боку Америки. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити жорсткі санкції проти країни-агресора Росії за умови, якщо всі країни НАТО почнуть робити те саме та припинять купувати російську нафту. У мене є чудове відео на каналі, до речі, про зустріч Трампа з європейцями у Парижі, де вони якраз це питання обговорювали і до чого вони найголовніше дійшли. Так ось, подивіться його, кому цікаво, і вам стане усе ясно про те, хто насправді винен у тому, що Росію досі не позбавили грошей на війну. Якщо конкретно повернутися до новин, то Трамп пропонує країнам НАТО запровадити мита для Китаю на рівні п'ятдесят-сто відсотків, які можуть бути скасовані після закінчення війни в Україні. Якщо НАТО зробить так, як я кажу, це передають слова Трампа, то війна закінчиться швидко, і всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час, звертається Трамп до європейців, а також час, енергію і гроші Сполучених Штатів. Але чи врятують Україну такі заяви? Західна преса вже відреагувала, там пишуть про такий інсайт, що Дональд Трамп напередодні цих заяв вже зізнався найближчому колу осіб, фактично найближчому своєму оточенню, що він неправильно оцінив наміри Путіна. Це позитив насправді. А ось з негативу це те, що Трамп також сказав, що він сумнівається взагалі в здатності тепер впливати на Росію та Володимира Путіна. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!